Розділ двадцять п'ять. Він новий голова Му? два. Незабаром натовп біля входу швидко наздогнав фігуру в білому. Буквально через кілька хвилин після того, як натовп пішов, Сісяю вбігла в будівлю зі своїм товстим портфелем. Було вже за дев'яту ранку, і вона вперше спізнилась на роботу. Більше того, враховуючи, що це був перший день прибуття нового голови, сподіваюся, що новий голова Му не завдасть мені клопоту в цей особливий день. Вона зітхнула і, не роздумуючи над цим, піднялася прямо до кімнати для зустрічей на п'ятдесят сьомому поверсі. У цей момент у чистій і охайній кімнаті для переговорів на п'ятдесят сьомому поверсі довгі столи були зайняті людьми, і кімната була наповнена важкою атмосферою. Поки всі дивилися на симпатичного, але відстороненого юнака, він вивчав кілька свіжо поданих проєктів. Зі своїм безвиразним обличчям він викликав у всіх певне занепокоєння. Більшість із них чули про неортодоксальний метод голови Му щодо розширення бізнесу за кордоном, і всі хвилювалися, що їх спіткає нещастя. Ходили внутрішні чутки про його наміри реструктуризувати рівень управління. Тепер усі просто дивилися на Му Юйчена, намагаючись не видати жодного звуку. Через деякий час Му Юйчен поклав документ і підняв голову, щоб подивитися на всіх. Очі його метнулися на вільне місце з правого боку, і він нахмурився. Хто сьогодні у відпустці? Лісі швидко відповів, коли побачив реакцію Му Юйчена. Голово Му, це місце директора Сі. Можливо, вона через щось запізнюється. Зазвичай вона завжди приходить вчасно. Зараз я зателефоную і перевірю, що з нею сталося. Високий і холодний чоловік стурбовано підвівся. Саме в той момент, коли він збирався подзвонити Сісяї, поспішні кроки долинули прямо до кімнати для зустрічей. Перш ніж хтось встиг відреагувати, двері в кімнаті для зустрічей відчинилися ззовні. Вибачте, я запізнилася. Сісяя зупинилася на місці і вибачилася. Від поспіху її обличчя було трохи червоне. Вона перевела подих і оглянула всіх. Коли вона підходила до свого місця, чоловік, який головував на зборах, вразив її. Як це міг бути він? Му Юйчен. Новий голова корпорації «Слава світу» і її нинішній бос? Сісяї знадобився деякий час, щоб прийти до тями. Не дивно, що вона вважала його ім'я знайомим, коли він сказав їй учора. Му Юйчен підняв голову і подивився на дівчину, яка щойно вдерлась. Очі його здавалися спокійними, як завжди, коли деякі люди кидали змішані погляди на Сісяє. Сідайте на своє місце. Наступного разу винятків не буде.
Потім Муючен відвернувся. Сісяє кивнула і підійшла до свого місця. Вона швидко витягла з портфеля документи зустрічі. В залі засідань знову запала тиша. Через мить Муючен промовив своїм низьким і холодним голосом. Хто відповідає за проект з корпорацією Ван у місті С? Будь ласка, звітуйте про прогрес. Відповідальний менеджер нервово підвівся, гортаючи документи, і почав доповідати. Менеджер витримав тиск і чітко повідомив про весь хід проекту. Історично склалося так, що менеджеру корпорації «Слава світу» було нескладно здолати такий мізерний виклик. Муючен нічого не сказав і просто сидів, тихо слухаючи звіт менеджера. Він лише кивнув і нагадав йому кілька важливих вказівок, які слід звернути увагу наприкінці. Далі були звіти про кілька великих проєктів, якими займалися спеціальні команди, і не були під керівництвом Сісяї, тому вона просто слухала і не висловлювала жодних думок. Директоре Сі, будь ласка, розкажіть нам про прогрес у площі нової ери. Сісяє щойно зрозуміла, що Лю Ліньюй закінчив уже свою доповідь і тепер її черга. Запала тиша, перш ніж вона відкрила документи. Її голос був холодним і твердим. Проект «Площа нової ери» завершено. Наразі ми перебуваємо на останньому етапі спостереження, щоб контролювати бізнес-операції. Я проаналізувала дані тут. Результат схожий на наші очікування. Більш детальна інформація потребує подальшого дослідження ринку. Тоді вона підняла голову і подивилася на холодного Муюйчена. Муюйчен кивнув. Лісі підійшов до Сісяї, взяв у неї документи та передав їх йому. Він погортав їх і після довгого мовчання нарешті дещо сказав. Я особисто був на площі нової ери. Загалом виглядає непогано. Віце-президент Лю, попросіть когось стежити за цим, і все буде добре. Говорячи, він повільно закрив документи. Вчора я був на мосту Південної річки і згадав, що хтось раніше робив пропозицію щодо розвитку цієї території. Я обговорював це з віце-президентами, і ми вважаємо, що це має потенціал. Хоча це відкладалося через інші проекти, такі як Площа нової ери та Ювелірне місто. Муючен обернувся і подивився на Лі Сі, який швидко передав йому інший документ. Переглянувши це, він дав знак Лі Сі, і той передав кілька фотокопій кільком присутнім віце-президентам. Лю Ліньюй пояснив: «Голово Му, цю пропозицію зробили директор Сі та директор Чу, який зараз знаходиться за кордоном. Я відчуваю, що їхні спільні зусилля були сміливими та дуже свіжими, тому я передав пропозицію старому голові.
Тепер, коли площа Нової Ери і ювелірне місто завершуються, я хотів би спробувати цю пропозицію. Але мені потрібна більш конкретна пропозиція. Чи є хтось достатньо впевнений, щоб взятися за цей проект? Сказав Му Ючен і подивився на всіх. Вони всі переглянулися. Після деякого перешіптування тут і там усі випадково зафіксували очі на Сі Сяї. Кількість ресурсів і матеріалів для такого великого проекту неможливо уявити. Багато людей хотіли спробувати свої сили, але боялися. Це був надвеличезний проект із вражаюче величезними інвестиціями. І що, що вона запропонувала це? Для неї все одно було складним завданням виконати його. Якщо Сісяє збиралася відмовитися, то чоловік, який очолював, здавалося, вже прийняв рішення і позбавив її шансів відмовитися від нього.